Сьогодні. Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції, з останніми даними про події на сході України. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора президент України Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Республіки Польща Євою Копач. Коментуючи посилення атак бойовиків на Донецький аеропорт, глава держави відзначив наступне. За останні дні у нас різко збільшилася інтенсивність атак Донецького аеропорту з боку терористів, а також безкарне порушення режиму припинення вогню, на який я позавчора, сімнадцятого січня, дав доручення одноразово дати відповідь у зв'язку з тим, що нам заборонили забрати поранених і одного загиблого. Україна виступає за повне і неухильне виконання мінських домовленостей і суворо дотримується їх. Нагадаємо, що мінські домовленості повністю підтримані міжнародним співтовариством, в тому числі президентом Російської Федерації Володимиром Путіним шістнадцятого-сімнадцятого жовтня на саміті у Мілані. Беззаперечною умовою якнайшвидшої деескалації ситуації та реалізації мирного плану президента України є припинення вогню, відновлення Україною контролю на українсько-російському державному кордоні, повне і негайне виведення іноземних військ та найманців, забезпечення виходу на лінію розмежування від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, відведення важкого озброєння, звільнення заручників та незаконно утримуваних осіб, покращення гуманітарної ситуації в регіоні і проведення місцевих виборів за українським законодавством. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики та російські регулярні військові підрозділи намагаються проводити локальні наступальні операції. Зберігається висока інтенсивність обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів з використання мінометів, артилерії, танків та установок «Град». Терористи намагаються розширити підконтрольну територію та скоригувати на свою користь лінію розмежування. Відбувається активне перегрупування і нарощення сил противника в районі аеропорту міста Донецьк та на території Луганської області. За минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає, дев'ятнадцять було поранено.
Через артилерійський обстріл терористами блокпосту неподалік Маріуполя на напрямку Новоазовськ, Красноармійськ та Талаківка пропуск осіб та транспортних засобів був тимчасово припинений. Бойовики продовжують провокаційні обстріли українських міст, звинувачуючи у цьому українських військових. Вчора у місті Авдіївка внаслідок артилерійського обстрілу отримали осколкові поранення двоє мирних жителів. У місті Дебальцево внаслідок артилерійського нальоту загинуло двоє дорослих та п'ятирічний хлопчик. Впродовж дня до центральної районної лікарні з осколковими пораненнями госпіталізовано десять жителів, серед них вісьмирічна дівчинка. Також було пошкоджено ряд будівель залізничної станції Дебальцево. В результаті обстрілів в місті Мар'їнці двоє людей травмовано, одна загинула. В місті Красногорівці троє людей травмовано, одна загинула. У поштовому відділенні міста Красноармійськ Донецької області у посилці, яку було відправлено до міста Одеси, вилучено три гранати ер ге де п'ять, дві гранати еф один, чотирнадцять вибухових пакетів та дев'яносто три набої до різної зброї. У місті Харкові біля будинку Московського районного суду стався вибух невстановленого предмету. тринадцять місцевих жителів отримали тілесні ушкодження. З місця події вилучено дванадцять металевих фрагментів. Дії зловмисників кваліфіковані як терористичний акт. Триває розслідування злочину терористів від під Волновахою. За інформацією Служби безпеки України, теракт у Волновасі був спланований керівництвом терористичної організації Де Ен Ер та вчинений за їхньої прямої вказівки. Як встановлено слідством, тринадцятого січня о чотирнадцятій годині двадцять п'ять хвилин по пункту контролю, на якому проходив перевірку автобус напрямком Златоустівка-Донецьк, з сорока мирними громадянами терористи випустили вісімдесят вісім некерованих снарядів з установок реактивного залпового вогню «Град». Один із цих снарядів, запущених з окупованої території, вибухнув в дванадцяти метрах від автобусу. Внаслідок теракту десять осіб загинуло на місці, троє померли в лікарні. Загалом до лікарень було доставлено двадцять поранених пасажирів, переважно пенсіонерів та студентів. Серед загиблих сім жінок, наймолодшій дівчині було двадцять чотири роки. Експертами по напрямках та кутах входження снарядів у ґрунт точно встановлено відстань. Постріл відбувався з дев'ятнадцяти кілометрів та місце, з якого вівся обстріл – район північно-східної околиці міста Докучаєвська, яке контролюється незаконними збройними формуваннями. Обстріл вівся не менш як з трьох установок «Град».
Поранені кіборги оперативно отримують медичну допомогу. До Одеси було доправлено двадцять поранених військовослужбовців з Донецького аеропорту. Наразі стан здоров'я бійців стабільний. Один з українських захисників знаходиться в реанімації, решта кіборгів з пораненнями легкого та середнього ступеня тяжесті в інших відділеннях центру. Слід зауважити, що на заклик здавати кров для військових відгукнулися тисячі людей. Військові медики роблять все можливе, щоб якнайшвидше поставити наших бійців на ноги. Україна підвищує боєздатність свого війська. Державний концерн «Укроборонпром» почав випускати нові броньовані розвідувально-дозорні машини Б Р Д М два Д «Хазар». Нова машина має великий запас ходу та підвищену прохідність, здатна долати водяні перешкоди та обладнана потужним двигуном стандарту Євро три. Перші одиниці нової бронемашини українська армія отримає вже протягом місяця. Також військовослужбовці підрозділів протиповітряної оборони Збройних сил України, які зараз знаходяться і обороняють Маріуполь, успішно провели практичні навчання з виконання бойових стрільб. Зазначимо, що протягом останніх двох днів поблизу Маріуполя зросла кількість обстрілів позицій сил АТО. Наші бійці швидко реагують на ситуацію та відкривають вогонь у відповідь, не даючи ворогу вести інтенсивні прицільні обстріли. Завдяки професійним діям наших артилерістів неодноразово було знищено броньовану та іншу техніку та живу силу бойовиків. Сьогодні в Україні офіційно розпочалася часткова мобілізація. Нагадаємо, що вона пройде в три хвилі загальною тривалістю двісті десять днів на всій території двадцяти чотирьох областей та міста Києва. Нові військовослужбовці замінять бійців, які служать з весни дві тисячі чотирнадцятого року. Мобілізовані, що служитимуть в зоні проведення АТО, будуть отримувати стовідсоткову надбавку до заробітної плати. Триває ротація українських військових на передовій. Вчора до місця дислокації повернувся зведений загін правоохоронців Сумщини та рота патрульної служби спецбатальйону Суми. Бійці на відмінно виконали поставлені завдання. Водночас одинадцять працівників служби з боротьби з економічною злочинністю М В С України з Хмельниччини вирушили на схід України для охорони громадського порядку та викриття злочинів. Українські патріоти підтримують захисників батьківщини. вісімнадцятого січня у Михайлівському Золотоверхому монастирі міста Києва відбулося урочисте вручення нагород тим, хто постійно допомагає та жертвує собою заради військових, постраждалих та вимушених переселенців.
Зокрема, українські волонтери отримали медалі за любов та жертовність до України. Також українська патріотка, учениця четвертого класу Київської гімназії номер сорок вісім, дев'ятирічна Дарина Жуковська передала свій планшет військовослужбовцям першого батальйону Національної гвардії імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. Ці важкі для країни часи вона вирішила, що у зоні АТО її планшет стане в нагоді нашим розвідникам. Світ продовжує допомагати Україні. Так, на підтримку Збройних сил України днями до України прибула четверта партія гуманітарної допомоги з Австралії. Зокрема, це балаклави, шарфи, зимове взуття. Нагадаємо, що за період з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте грудня минулого року від Австралії вже отримано три партії гуманітарного вантажу з зимовим обмундируванням. С Ш А та інші країни Заходу констатують подальше посилення російського військового контингенту поблизу як з кордоном з Україною, так і на підконтрольних бойовикам територіях Донецької та Луганської областей. Високий представник Є С з питань міжнародної та безпекової політики Федеріка Могеріні заявила, що Європейський Союз навіть не обговорював повернення до звичних відносин з Росією. Також вона підтвердила пропозицію Литви, Великої Британії, Данії та Естонії щодо створення російськомовного каналу, який має на меті боротьби з пропагандою російського телебачення. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання, якщо є.
Колеги, представляйтесь, будь ласка.
Дмитро Власов, Associated Press. Скажіть, будь ласка, вчора прем'єр-міністр Арсеній Яценюк казав про перетин російськими військовими кордону України. У якій кількості і чи підтверджує ер ен бе о, а також чи були сьогодні якісь перетини військової сили, а також солдат ер еф?
Вчора у першій половині дня через ділянку кордону, яка поки що не контролюється українськими військовими в Луганському напрямку, на територію України зайшло дві батальйонно-тактичні групи. Кожна з них приблизно має чисельність близько чотирьохсот осіб. Про сьогодні даних про перетин кордону поки що немає, не отримало. Якщо ми отримаємо, ми оперативно вас повідомимо, як це було вчора.
А ще запитання?
Інтернет-видання «Інсайдер». У мережах з'явилася інформація про те, що нібито вночі донецькі партизани із тіні нейтралізували генерал-майора російської армії, зокрема зарізавши його, вони виклали фото в мережу. Чи можете ви підтвердити цю інформацію про те, що дійсно був нейтралізований генерал-майор російської армії, і чи правда, що його прізвище Петро Павлов, здається? Дякую.
Засобами розвідки ми отримуємо цю інформацію, поки що підтвердити це не зможемо, будемо слідкувати за зведеними даними, які росіяни передають до Москви.
Андрій Миколайович, запитання з кінця залу.
Ірина Драбок, «Вікна новини». Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в самому Донецьку? Чи дійсно правда те, що вже в центрі Донецька, навіть не, не тільки на околицях, почалися активні дії? І що зараз відбувається з аеропортом? Чи от вже можна якось трохи заспокоїтися з приводу того, що от дійсно наші бійці його відстояли? Чи от там які поверхи там зараз під загрозою, що відбувається, от якось поконкретніше? Дякую.
Я не готов сказати, що відбувається прямо зараз, але зранку були, були дані про те, що в Донецькому аеропорту і на територіях, які його оточують, ну, ведуться дуже жорсткі бої, артилерійські дуелі. Але аеропорт продовжує утримуватися українськими військовими, його ніхто не здає. Там важко. Вчора було а, часткове руйнування а, будівлі нового терміналу, є поранені кіборги, але це не вплинуло на загальну ситуацію. І що стосується боїв в Донецьку, то українські військові по вулицях Донецьку не ходять і не воюють. Вони знаходяться на тій лінії розмежування, а саме на території аеропорту Донецьк, яка визначена Мінським меморандумом дев'ятнадцятого вересня. Українські військові цих е, домовленостей не порушують.
Андрій Миколайович, ще одне запитання.
П'ятий канал. У мене кілька запитань. Вчора була інформація, що евакуйована дев'яносто третя механізована бригада з під Опитного. Що вам відомо про це?
Я можу сказати, що на лінії зіткнень постійно відбувається ротація наших бійців, і казати, хто куди пройшов і хто звідти вийшов, ми поки що не будемо, будемо обмежуватись частковими даними. Це робиться для того, щоб наші військові мали можливість відпочити, відновити боєздатність і повернутися до виконання бойових завдань. Тому ще раз наголошую, на вс-, по всій лінії, де стоять наші військовослужбовці і тримають рубежі, відбувається планова ротація.
І ще питання. Сьогодні відомо, що в Донецьку в зупинку потрапив снаряд, загинуло кілька людей, також є постраждалі. Чи є у вас інформація про це? І також, за даними от, різних сайтів, бойовики вже встигли обвинуватити українських військових, що це був їх снаряд.
Що встигли зробити?
Обвинувачили українських військових, що це снаряд від українських військ.
Ну, це не новина, вони це роблять кожного дня і ночі. Все, що стосується цього випадку про зупинку і снаряди, не готовий сказати, тому що цих даних у нас немає.
Колеги, чи є ще запитання?
Але є дані, що і Донецьк, в тому числі, вони також обстрілюють з установок «Град» і з артилерії, крім аеропорту. Тобто працюють на, на два боки.
Андрій Миколайович, дуже дякуємо за інформацію. Наступний брифінг полковника Лисенка традиційно завтра о дванадцятій тридцять.
Дякую всім.
Прес-брифінг Дмитра Шимківа за дві хвилини. Дякую, колеги. І нагадую, що о п'ятнадцятій нуль нуль у нас міністр закордонних справ Павло Клімкін.